Вітаємо, шановні глядачі один плюс один. В ефірі, як завжди, програма «Україна в фокусі». Як Україна виглядає очима іноземних ЗМІ, про що думають, про що турбуються читачі іноземних і слухачі іноземних засобів масової інформації. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник, головред Бабелі, Антон Семиженко, керівник англомовної версії цього видання. Люди, які готують цей величезний, пропускають через себе весь цей величезний обсяг міжнародної інформації. І коротко про заголовки. Я, я по російські П П О, які б'ють по азербайджанських цивільних літаках.
Місто, де народилась найпопулярніша зараз мелодія різдвяного свята, переживає найскладніші часи.
Як гетьман Мазепа став абсолютним чемпіоном у дві тисячі двадцять четвертому році.
І звуки української трембіти скоро можна буде почути у Москві.
Так що тоді давайте з трембіти і почнемо. Чому в неї такі прекрасні звуки, нам пише The Economist, да? І чому, знов-таки, нарешті ми їх побачимо, почуємо, сподіваюсь, в Москві.
Ну, е, трембіта – це цікава тема. Е, її доволі добре розкрили і Economist, і Wired, але я би все ж почав з іншої, трохи нагальнішої теми, яка дуже прив'язана до теперішніх дат. Це стосується Різдва, стосується мелодії.
Можна я почну?
Щедрик.
Все, все твоє.
Мені, мені, да, мені, мені, мені ця стаття просто дуже сподобалась.
Щедрик? Окей, поїхали з Щедрика.
Стаття бі бі сі про Покровськ і одночасно про Щедрик, дуже відому нашу щедрівку. Це,
Найвідоміша мелодія світу.
Угу.
це, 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 така, це така дуже цікава стаття, мікс. З одного боку, неможливо, здається, порівня-, поєднати наступ росіян на Покровськ, найгарячішу, мабуть, зараз точку фронту. До центра залишається три кілометри на зараз десь приблизно, тобто це вже місто. А з іншого боку, журналісти розказують дуже якось так емоційно, дуже щиро, з багатьма прикладами про історію Щедрика і про автора Миколу Леонтовича, який е, створював Щедрик в Покровську. І е, там є чудове відео в статті про те, як наші військові грають Щедрик, а, грають на різних військових інструментах, там гільзами б'ють і там перезаряджають щось. І це взагалі, ну, це, це, це дуже проймає, так, це, це якось і, і приємно, і нібито і страшно, тому що ця, ця пісня має звучати в абсолютно інших умовах, в абсолютно іншому антуражі. А, але самі військові говорять про те, що зараз, попри те, що це найважчі моменти на фронті зараз в Покровську, але тим не менш ця пісня, пісня їх справді дуже надихає. І оця пісня, це відео, яке ви зараз бачите, вона якось, коли ти читаєш статтю, весь час ніби лунає на тлі, тому що там говорять про те, що от в центрі Покровська був пам'ятник Леонтовичу, була музична школа його імені, все це забите, все це розбомблене, пам'ятник зараз перенесли, він знаходиться в Вінниці. І це такі останні, насправді говориться про це, що, мабуть, це останні дні, тижні е, життя міста, тому що росіяни невпинно наступають, місцеві жителі вже, мабуть, змирилися. Ти дуже нечисельні люди, які залишилися в підвалі, в підвалах, вони чекають росіян. В тому плані, що чекають і бояться, але вони вже десь сприйняли, що, мабуть, Україна не втримає Покровськ. І тому це якесь таке, знаєте, Різдво, якого такого не має бути, але, на жаль, в Покровську воно таке. Це така історична спадщина, яку вже знищили росіяни, але все-таки мені дуже сподобалося, що бі бі сі зробили саме таку статтю, тому що це пісня, яка лунала в один вдома, вони про це говорять, і це те, що знають в Америці, в світі, в Великобританії. І
Але з іншого боку, з цієї статті ми дізнались, по-перше, що пам'ятник було вивезено, що музей е, Леонтовича так само всі артефакти від вивезено.
так, що він залишився, да.
І для багатьох, я скажу, навіть українців, ця історія з війною, з тим, що ми все більше говоримо про нашу українську ідентичність, і підсвітила той факт, що Щедрик був написаний саме в цьому місті. Я не впевнена, що три роки по тому будь-кого запитає українця, де був написаний Щедрик, відповідь була, що це саме Покровськ.
Для мене, знаєте, це дуже яскравий приклад такої класної соціальної журналістики, коли весь світ бігає, купує подарунки, і Америка, і Британія, і азійські країни. Це найпопулярніша мелодія світу. І у всіх ця музика грає в голові, і тепер всім це привід зупинитися і зрозуміти, що місце, де була написана найвідоміша пісня світу, зараз просто перетворюється нелюдями на отакий марсіанський пейзаж. І справді його буде навіть, коли ми будемо відбудовувати, відбудувати дуже важко. Тобто знищується те, де народжуються якісні речі.
Разом з тим, Покровськ – це не єдина тема, де лунає Різдво.
Так.
Різдвяна атака, запущені ракети на Україну саме в ранок двадцять п'ятого грудня, звісно, потрапили в багато закордонних хедлайнів, і те, що ця атака була засуджена, зокрема, і спецпредставником майбутнім Трампа по Україні Келлогом, і яким чином Байден відреагував на цю атаку як американський президент. Що ще писали про те, наскільки це було зухвало, наскільки це було нелюдяно атакувати інфраструктуру саме в різдвяний ранок.
А я ще так уточню. Ми багато говорили про те, що ми від Байдена на Новий рік чекаємо подарунка. Ми досі чекаємо, у нього є кілька днів. Оці речі, вони можуть скластися в якийсь результат?
В нього є кілька днів, є ще близько п'яти мільярдів доларів, які не можна на це виділити. А Аль-Джазіра влучно написала про те, що ну, це трапилось на Різдво. І а, для більшості західного світу Різдво настає саме в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. І це час найбільшого затишку, такого домашньості, безпеки, потреби відчуття в цьому. І а, медіа якраз роблять наголос на цьому, що Путін віроломно напав, а, ну, здійснив черговий етап нападу на Україну саме в цю ніч, і що американські політики зреагували саме на те, що це відбулося на Різдво. І, сподіваємося, знайшли якийсь відгук у серцях американських, американських громадян, зокрема, від яких залежить, скільки допомоги ще отримає Україна. І потім Аль-Джазіра розглядає, що є на столі, з чим можна ще працювати. І В уже підтвердженому Конгресом обсязі коштів для України залишаються близько чотирьох-п'яти мільярдів доларів, плюс ще є півтора-два мільярди, які Байден може так само використати. Він іще намагається встигнути. От, очевидно, що будуть іще пакети збройної допомоги Україні до того, як в Конгрес зайдуть республіканці, що зробить, ну, іще складнішим ситуацію з виділенням Україні грошей. І там трапився такий термін, який я прочитав і одразу згадав Катю, як вона любить нас називати прихильниками Трампа, Трампа-оптимістами. От там теж є трамптімісти, це так називають в Америці тих, хто ще сподівається на щось конструктивне від Дональда Трампа. Ну і є такі надії.
До речі, сорок п'ять відсотків українців сподіваються за останнім опитуванням КМІС, мені здається, оприлюднив днями, що сорок п'ять відсотків українців вважають, що прихід Трампа наближає в Україні мир.
Так.
Ну, треба хоч на щось розраховувати хороше.
Ну так, я, напевно, серед цих сорока п'яти, але краще підготуватись добре, і адміністрація Байдена намагається якомога активніше. От дійсно є певне велике зростання в кількості того, що Україна отримує. Це сотні ракет П П О, а, і не лише. Будемо сподіватися, буде більше.
Але говорячи про те, що може Трамп ще встигнути до інавгурації Трампа до двадцятого, Байден може встигнути до інавгурації Трампа, яка відбудеться двадцятого січня, це санкції. Мені здається, що санкції останнім часом, останні півроку, а може навіть останній рік, це був таким конституальним синонімом трошечки імпотенції, так? Але
Приблизно рядом поруч з Ем Ка Ес, Міжнародний <laughs> суд, кримінальний суд.
ем ка ес, Кримінальний суд, ну ООН, так, що санкції, та, їх запроваджували там дванадцять чи вже, напевно, чотирнадцять пакетів, і якихось глобальних наслідків вони, на жаль, не мали. Але чи може справді Байден вдарити по росіянах такими санкціями, що вони будуть відчутні?
А, так, про це пише Вашингтон Пост, і ця стаття мені, ти, ти знаєш, попри те, що я якраз люблю критикувати і ООН, і Ем Ка Ес, і, і Трампа, і санкції, але ця стаття мені видалась дещо оптимістичною.
І санкції?
Ну, тобто те, що ми бачимо, те, що Байден може зробити, те, що він в останні свої місяці президентства планує зробити, джерела Вашингтон Пост говорять про досить серйозні речі. По-перше, вони говорять про те, що можуть бути а, вжиті заходи проти тіньового флоту Росії, яким вона доставляє свою нафту в країни, куди не може доставляти. Це такі пірати. Друге, вона може ввести а, санкції проти компаній-експортерів, які ще не під санкціями. Мені стало цікаво, як багато цих компаній, якщо чесно кажучи, я сподівалася, що найбільше вже під санкціями. І третє, можуть заборонити банкам, в принципі, проводити всі будь-які платежі, які стосуються енергетичних там ресурсів Росії по енергетиці. От, оце такі речі говорять джерела Вашингтон Пост, і це досить непогана історія, тому що коли ми якраз говоримо про те, що насправді це санкції імпотентні, то це десь так, тому що в статті наводяться цифри: сто мільярдів доларів за цей рік Росія отримала від торгівлі енергоресурсами, а на хвилиночку це майже п'ятдесят відсотків бюджета, Це
Оборонного бюджету.
всі їх, скажімо так, надходження від енергетики – це п'ятдесят відсотків бюджету. Тобто енергетика наповнює, вони війну фінансують саме енергоресурсами, як мінімум наполовину. І якщо Байден справді досягне хоч якоїсь частини цієї мети, буде непогано. Вашингтон Пост досить обережний в оцінках, вони не говорять, що ми зразу перекриємо там сильно ці надходження, але мені здається, що вони планують, що якщо навіть через рік вдвічі, то це буде геніальний результат.
Я би єдине, що Байдену би порадив почати все ж таки з себе і перед тим, як ловити тіньовий флот, який не тіньовий і весь світ бачить, зробити так, щоб комплектуючі чіпи американського виробництва в російські ракети перестали потрапляти, а потім вже ловити величезні танкери, які весь світ бачить, і які не так вже й важко знайти.
Але всі ці новорічні, майбутні і теперішні подарунки від Байдена, вся допомога, яка нам зараз виділяється або пропонується, вона вся під таким девізом підготувати Україну до переговорів, зробити її позицію сильнішою. Наскільки зараз в закордонній пресі от досі є цей привід перемовин?
Чимало про це пишуть?
Загроза чи привід, да, даже цікаве питання.
Ви оптимісти.
Ну, про це вже...
<laughs> В даному випадку не факт.
Ну, а тут якраз от Foreign Affairs із тих, із тих статей, які мені трапилися з цієї теми, найбільше сподобалась ця від Семюела Черепа з Rand Corporation, така велика аналітична структура, яка в Сполучених Штатах. І так, він, як уже і більшість оглядачів, бачить переговори як факт, якого не уникнути, до якого треба просто якнайкраще підготуватися. Але проблема Трампа, зокрема, в тому, що він хоче зробити все поспіхом, якнайшвидше, бо він це обіцяв. А, і... А, якщо в Джо Байдена не було дедлайну, мовляв, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно, то в цього навпаки є тільки дедлайн. А як допомагати Україні, він поки що не говорить. І тут є а, чотири доволі цінні поради. От, власне, а, така ніби просять Трампа зробити домашку добре, що, мовляв, от треба зосередитися і пропрацювати те, наприклад, як перетворити Україну, там була гарна фраза, на такого добре озброєного дикобраза, щоб росіяни не могли ні з якого боку підступитися.
Угу.
Тобто треба надати їй настільки, стільки зброї, стільки технологій і грошей для того, щоб цю зброю виробити, щоб росіяни точно не могли а, пробити українську оборону в, ближ, в ближчому майбутньому. М, треба задуматися, як захистити а, лінію бойового зіткнення, яка існує а, наразі. А, очевидно, що це може бути демілітаризована зона, вона дуже довга. І як з цим справитися? Ну, можна справитися, пише Чарап, наприклад, встановивши а, якісні а, системи відеонагляду, і не лише відеонагляду, для того, щоб зрозуміти, наскільки а, зберігається режим тиші і кого звинувачувати у випадку його порушення. Щоб росіяни, ну, ми знаємо, як можна вірити росіянам.
Миротворці там не згадують?
А, про миротворців також згадують, як це можна а, а, зробити і як можна переконати в цьому Москву, тому що очевидно, що вона теж а, терпить чималі збитки, і в економіці в них там лише на перший погляд ще тримається якась якась рівна поверхня, але насправді там уже дуже багато проблем. Ось. І тому це доволі тверезий погляд на те, як зробити цей мир справді тривким.
Як ця стаття оцінює переговорну позицію України і те, як риторика, зокрема української сторони, змінилася від кордонів дев'яносто першого року до сталого миру зараз?
Потрошечки так пом'якшується, да.
Ну, мені, мені здається, що про це більше це вже там інші матеріали пишуть, тому що коли ми говоримо про переговори, треба оцінювати переговорні позиції. Переговорна позиція України – це весь час те, що ми обговорюємо, це Курщина.
Угу, зокрема.
А, це справді окупована Україною зараз Курщина. І Вашингтон Пост пише про це матеріал. Я скажу, що я не знаю, я сьогодні якийсь не, не, непритаманний для себе оптиміст, але і ця стаття мені про Курщину сподобалась, тому що, якщо ви згадаєте, в попередніх наших оглядах часто Курщина фігурувала як територія, яка зайнята зараз Україною, там окупована, але нібито вітає таке питання в повітрі: навіщо?
Що би що?
Навіщо?
Да, ніхто не розумів, навіщо вона.
І весь час, і весь час було це питання. А от в цьому матеріалі Вашингтон Пост кожен військовий, з яким говорять, він прям говорить: ми знаємо, навіщо ми тут. Загальна відповідь військових про те, що якби нас не було тут, росіяни вже стояли на Сумщині, шістдесят тисяч військ були б на нашій території. І навіть зараз ці статті описують, що раніше наших військових лікували на території Росії, зараз через те, що росіяни дуже давлять, госпіталі відсунули на українську територію. Ну так, а якби не так, то самі військові говорять, то тоді б уже ми лікувалися десь в тилу. І попри те, що важко, попри те, що росіяни наступають, є ще одна там позитив. Якщо раніше казали, що все-таки ми не, не допрацювали наші стратегії, тому що росіяни не кинули тут свої кращі сили, то зараз військові говорять, що проти них воює еліта. Для Путіна принципово звільнити свою територію. І виходить, що ця еліта не воює трохи нижче на сході.
Угу.
Там той же Покровськ, Курахова. І це теж плюс, тому що там і так важко. Якби вони ще були там, там би було ще гірше. Тобто це такий матеріал про те, що ми зробили якийсь логічний, правильний крок і будемо триматися на цих позиціях, скільки зможемо.
Так, давайте про наступні українські логічні правильні кроки.
Ти вже намагався проанонсувати.
Так, все-таки перейдемо до трембіти і чому трембіта скоро має заревіти в Москві. Хочеться якомога швидше.
Так, Трембіта – це українська розробка ракети далекобійної, нова і дуже дешева, що прямо ставиться як одним із велике, великих перенад.
Нова. Але найголовніше, що вона далекобійна,
А,
Друзі, коли ми
яка
так, так.
говоримо про дешеву ракету, про які
долітає до Москви дуже просто. А ще вона й дешева.
А, так,
Так.
суми йдеться?
власне, а, а, двигун двісті доларів.
Антоне, дешева ракета – це приблизно.
А, а, якщо просто обманка без бойової частини, то близько п'яти тисяч доларів.
Угу.
Вся ракета з двигуном. А якщо двадцять-тридцять кілограмів заряду в боєголовці, боєголовці, то ну, тридцять тисяч. І це для світу ракет це ніщо практично.
Це, це ніщо, тому що для світу ракет мільйон нормально за ракету.
А, так.
А, ну і, власне, «Економіст» про це пише, та а, варто не забувати заслугу журналістів а, і редакторів цього видання. А, називається матеріал «Всередині секретної української ракетної програми». І всередині означає в гаражах, у горах, у великих підприємствах, які Росія нещадно намагається атакувати, тому що Південмаш або українські інші заводи на території Києва, наприклад, де виробляють, зокрема, і ракети «Нептун», якими поцілили Москву.
До речі, мені здається, ця стаття вперше говорить чорним по білому про те, що виробництво «Нептуна» було атаковане в грудні двадцять третього року.
Так. Так, так, вони говорять, і вони говорять про те, що а, зібралось чимало швидких.
В Києві.
Тобто росіянам щось десь вдалося а, поцілити, але ракети продовжують вироблятися. І, зокрема, Володимир Горбулін, це такий ветеран української політики, і взагалі він а, таке, таке, таке відчуття, таке, пам'ятаю, як постійний дідусь, який а,
Який є завжди.
Він не політик, він безпекового простору такий, да, мастодонт.
ділиться так. Так, так, він дуже добре знається, зокрема, на технологічному виробництві а, зброї, і він є одним із консультантів ракетної програми. Він каже, що це буде втілено попри все. А, і а, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вже є, зокрема, Зеленський поставив задачу виробляти близько трьох тисяч ракет а, на рік до кінця того року. І а, ті, хто займаються виробництвом, кажуть, що це реалістично. Раніше Україна робила ставку на дрони, які могли би бити а, в тили Росії, але наразі росіяни десь підловчилися і вже дев'ять із десяти дронів, як пише «Економіст», збивають в середньому. Хоча ми чуємо в новинах, що щось десь там часом палає.
Ну, я нагадаю, як збиваємо ми. Нещодавно в нашій студії були представники одного з волонтерських фондів, які за гроші волонтерів змогли модернізувати старий радянський комплекс П П О ОСА, поставили на нього ракети повітря-повітря, які тепер працюють абсолютно як класна, сучасна, нова система П П О. Тому модернізація дуже швидко йде з обох боків, і це справді гонка озброєнь.
Угу. Ну і чудово, що є чим бити, тому що а, в попередній модифікації ракет бракувало, а тепер ми можемо.
Так. Звичайно. Так вони закінчилися. Радянські ракети
Так.
Знаєте, що я в цій статті ще прочитала?
вже практично закінчуються.
Ми коли планували наш ефір на останні дні цього року, ми хотіли запросити психолога, щоб поговорити, знаєте, на цю тему планів на наступний рік, особливо в країні, де планувати дуже важко. Я кажу, як нам це все пережити, коли двадцять третій рік в нас планувався рік нашої перемоги, пам'ятаєте, звернення Зеленського новорічне, двадцять четвертий рік – це рік, в якому треба вистояти, двадцять п'ятий рік.
Угу.
І я в цій статті, знаєте, що прочитала? Вустами Федорова, там, Федорова там говориться про те, що двадцять п'ятий рік – це рік українських крилатих ракет.
Будемо сподіватися, це а, а, принес, <laughs> вони принесуть нам хороших, багато хороших новин, але не лише ракетами єдиними.
Прекрасний план, я вважаю.
Наприклад, у Wired, це американське технологічне видання, вийшов матеріал під назвою «Невидиме поле російсько-української війни». І це не про ракети, а це про реби, в яких Україна за ось ці два з лишком роки повномасштабного, повномасштабної війни досягла величезного прогресу. Вони, ми, ми вже в рівень з Росією за потужністю, за гнучкістю своїх систем.
Я просто, колега, нагадаю вам, глядачам, про те, що Росія до початку цієї повномасштабної війни була беззаперечним лідером світу. Навіть Америка не мала такого спектру ефективних систем РЕБ. І ми догнали зараз світового лідера і його ефективно обганяємо.
І ми навіть абревіатуру таку не знали, та, яку тепер навіть не треба нікому розшифровувати, що РЕБ – це радіо...
І це неймовірний стрибок. Не знали.
А, радіоелектрон, так, так.
Радіоелектронна боротьба.
Вже це розуміє кожен і бачить на своєму мобільному, коли ми раптово опиняємося десь там на Курщині або десь в Гомелі.
Так.
І Wired пояснює, що це. Це система, яка називається «Покрова». Це десятки передатчиків, які скеровують шахеди, які змінюють наше геолокаційне поле, як його бачить супутник, і скеровують шахеди в десь до сотні або й більше кілометрів на ворожу територію.
Угу.
Або, наприклад, про росіян. Вони активно вкладали гроші, вони активно відмивали гроші, і е, в результаті в них вийшли величезні, громісткі е, такі вантажівки, їхні белази чи там ще мази, е, які е, глушили поле.
Так.
Але, е, зокрема, в перші півроку війни це виявилося абсолютно непотрібним. Їх просто можна було збивати, е, влучати в них в полі, тому що фронт був дуже роззосереджений. Потім на якийсь час ми відчули російську перевагу в ребах, але врешті-решт українські розробники, яких десятки, якщо не сотні, які кожен активно щось намагаються робити, теж в гаражах, де, де завгодно, поступово вийшло вийти на паритет.
Додам, що потужну роботу українського ребу мог, міг на собі відчути майже кожен киянин, напевно, коли одного ранку прокидався не в Києві, якщо подивитися на
Так, так, так.
Антон казав.
телефон, наприклад, в Гомелі, і таким
Угу.
А ще ми бачимо, як дрони губляться.
чином.
У нас написано «ціль загубилась», або вона
Локаційно втрачено.
Ну да, і летять туди на Білорущину.
з'являється десь в іншій країні.
Це ж, власне, так і є.
Так.
Я єдине, знаєте, що хочу додати. От кілька днів назад ми побачили, як працює російський РЕБ. Це історія про те, як вони збили Азербайджан Airlines, літак цивільний. Так виявляється, цікава подробиця, що вони зробили. Коли вони зрозуміли, що вони його збили зі свого «Панцер С», вони йому заборонили сідати на території Росії, розвернули його, щоб він летів через Каспійське море, і були впевнені, що він туди впаде, і всі, і кінці в воду. Так знаєте, що вони робили? Вони, поки цей цивільний літак з людьми на борту летів, вони ребом йому давили коридор. Вони не бачили, всліпу летіли. Ось як росіяни використовують свої реби проти цивільних літаків, аби приховати результати своїх злочинів.
Ну, а натомість українці все більше демонструють на полі бою, зокрема, як бригада тринадцята Хартія показала, яким чином вони провели перший роботизований бій, бій, в якому не беруть участь люди, в якому беруть участь наземні роботи, роботизовані системи. І вперше це було у світовій історії.
Не тільки наземні.
Власне, частину цього відео зараз ви можете побачити. Хартія його поширила з великою гордістю в своїх соцмережах. Ну і це був не єдиний предмет для нашої гордості на цьому тижні. Це теж потрапило величезним потоком новин в ЗМІ світові.
О, так.
Це, звісно, Усик і шабля.
Бій, так.
Вперше за двадцять п'ять років світ отримав абсолютно чемпіона в хевівейті. Це величезна подія світового рівня. Вона струснула так всіх, хто цікавився спортом і не тільки, але ще виявилось кілька цікавих деталей, які наші колеги підмітили.
Да. Ти, ти, як, ти як любитель спорту говориш про важку, надважку вагу. А я, я...
Про України абсолютів спорту.
Да, і ти, ти таким тоном, таким голосом, знаєш, як ті, хто оголошують на рингу. Я як історик, я, я, да.
Абревіатур ще не вистачало. Там дабл ю сі, дабл ю бі сі,
Ні, так він
Я, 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 я,
дабл ю.
абсолют. Які, які абревіатури?
я як історик скажу, що мені сподобалося і те, що Усик підняв над головою шаблю гетьмана Мазепи, а, і, а як журналіст мені сподобалося, що про це написали в світі, Про те, що от у нас, зокрема, є стаття а,
M S N – це великий популярний портал американський, в тому числі, так.
спортивний. Ну, мабуть, тому я його не дуже добре знаю.
Ну, щось не.
Так, але в цій статті, ну, власне, якраз написано про цю шаблю, про те, що там вона з'явилася на ем, рингу після перемоги, і про те, що там це український гетьман, який найбільше відомий тим, що це було підкреслено в матеріалі, найбільше відомий тим, що він дистанціювався від Росії. Ну, тобто журналісти вловили меседж, який хотів сказати Усик, про те, що це не просто шабля одного з гетьманів.
Угу.
І е, за цим ще стоїть велика історія. Потім е, писали про те, як ця шабля...
Велика історія боротьби з Росією. Давайте підкреслювати.
Е, так, і ще, і ще великий турне цієї шаблі до рингу, е, тому що писали про те, що охорона цієї шаблі була більша, ніж охорона самого Усика, команди Усика, тому що це доставляли, здається, з Чернігівського музею. Е, треба, ну, це дуже коштовний історичний експонат.
Так.
Мені взагалі дуже важко, якщо ви, не знаю, історики знають, коли ти намагаєшся попросити у музейників доторкнутись до чогось, треба тридцять три папірця.
Як вони... Слухай, ну, напевно, вони
І рукавички,
Вивезти в іншу країну.
навіть не могли уявити, що цей експонат, знаєш, як часто світові музеї в кінці року пишуть перелік, скільки там було відвідувачів, там, не знаю, п'ятсот тисяч, мільйон.
да.
Але коли цей експонат підняли в прямому ефірі, я не знаю, це, напевно, була наймасовіша виставка історичного артефакту взагалі в історії України.
Абсолютно.
І дуже детально про це написали піарники, які над цим працювали Ukraine Now, зокрема Ярослава Гресь, яким чином рахували ці хвилини, скільки минуло від часу оголошення, коли шабля таки потрапила на ринг. Це було якісь нескінченні дев'ять хвилин, там якась заминка сталася в Google, запити на Мазепу виросли в кілька разів. І це мені нагадало цей Google-пошук, який стався після того, як наш гурт на Євробаченні сказав «Free Azov». Тоді теж Азовсталь, Help Free Azovstal Defenders, тоді теж Азовсталь виріс.
На зважуванні, до речі, цей прапор був у Усика.
Так.
Просто, я, я, як не дивно, нібито тиждень ми жили, все було важко і, і, і страшно, а огляд у нас вийшов один з найбільш оптимістичних за останні місяці.
Презоста.
Новий рік, Різдво, Щедрик, Покровськ, якась магія все-таки має бути.
Ну, дива потрошечки підходять, і давайте, да. Ну, це, це поки такі прикольні дзвіночки. Ми почали з Jingle Bells, дзвіночки, от давайте тоді ними закінчувати. Вони є потрошку, нотки і дзвін оптимізму цього є, плюс отакі речі, як величезні перемоги українських боксерів, українського боксера на весь світ, підкреслює важливість України. Щедрик підкреслює важливість України, нагадує, що відбувається на Покровську. Шабля Мазепи в руках абсолютно чемпіону світу вперше за двадцять п'ять років нагадує світові, що це не війна там двох років, це війна, яка точиться століттями, і вона обов'язково має завершитися нашою перемогою.
І музика на цьому не, не завершиться, тому що чекаємо у двадцять п'ятому році великий виступ трембіти української ракети, яка має почати працювати.
Так. Абсолютно точно. Де нас дивитися, Марічка? Кажи і де писати нам.
Дивіться нас на ютуб-каналі Т С Н Тиждень, залишайте свої коментарі, які ви ще хочете видання оглянути, що вам було цікаво, ну а що ні, ми раді будь-яким коментарям, навіть критичним, тому до наступної зустрічі.
Стежимо, читаємо і чекаємо нас. Побачимось.
До побачення.